Ще практичні моменти книги, рекомендації авторам. Ще трішки почитати. Прочитайте розділ «Шість привидів страху». Читайте і підкреслюйте, як завжди, поки що не відповідаючи на цілу низку запитань на сторінці 202. Ви зазирнули в потаємні закутки власної душі і переконалися, що страхи – це просто стан свідомості, який можна контролювати. Природа наділила нас здатністю контролювати повністю лише наші думки. Мало хто розвиває цю здатність, але практика і віра дають приголомшливі результати. Які є 6 основних форм страху? Напишіть їх без підказок. Хто пам'ятає, які страхи? Разом перераховуємо. Страх бідності, страх смерті, страх... Які ще страхи? <laughs> Хто пам'ятає, які ще страхи? Я пам'ятаю страх бідності і страх смерті. Можливо, ці страхи проявлені в моєму житті. <laughs> Які ще страхи, хто пам'ятає? 6! 6 страхів має бути. Якщо вони в когось є, то там окремий момент вирішення питань з цими страхами. В моєму житті я пам'ятаю <laughs> страх бідності, страх смерті. <laughs> Страх хвороби, якщо був такий. Які ще? Я впевнена, що підказки потрібні, <laughs> тому треба буде з підказками цей момент повирішувати. Ну от. Тож, я вважаю суттєвим моментом, що ті страхи, котрі мені попригадувалися в конкретний момент зараз, зразу, в моєму житті проявлялися активно. Бідність, страх бідності, страх хвороби, страх смерті. От в моєму житті проявлявся страх смерті, страх бідності, суттєво проявлявся, тому я зараз зразу змогла про них озвучити, позгадувати. Які ще страхи? Страх критики, страх хвороби, страх втрати кохання Страх старості. Хтось боїться зістаритися? <laughs> Старість буває красивою. Бувають такі старі особистості, котрі ще й краще молодих. <laughs> Зовнішність так збережена, красиво, гармонійно сформована, що вони в старому віці, а зовнішньо реально підтримують гармонійний вигляд, що виглядають молодими. Цей момент цікавий. Про цей момент я публікувала конкретні відео вже, що існує змога людського тіла жити 100 плюс років. Такий цікавий момент ми трішки досліджували. Я цікавилася, чи це реально, і реально вже такі приклади зафіксовані. Зафіксовані в реальному вимірі, в планеті Земля живуть такі зараз особистості є, котрі вище 100 років змогли прожити. Тож зафіксовані 112, 115, приблизні такі, порядка 120 років реальні приклади сформовані. Тож цей момент реальний. Хто вважав себе в 40-50 вже стариканами, бабусями, старими-старими, то, можливо, зараз здивую, що існує можливість така, конкретний варіант 100 плюс років <laughs> прожити для ознайомлення. Так от, страхи ми ознайомилися. Можливо, хтось з вас зумів пригадати інші страхи спершу. В моєму житті проявлялися моменти, коли ще з дитинства, можливо, страх бідності, страх смерті проявлялися ще з давніх давен в моєму житті, тому що конкретні моменти проживали і проходили мої родичі, батьки конкретно, тож я пам'ятаю багато проявів, котрі посприяли цим страхам проявлятися в моєму житті. Але суттєвий момент гарний, що я про це знаю. Я знаю про ці страхи в моєму житті і вдячність за знання і підтримку, як коригувати ці прояви в своєму житті. І якщо вони проявляються, то як гармонійно формувати стосунки з такими проявами і виходити з конкретного деструктивного самопочуття, стану внутрішнього, переходити в позитивне мислення, сприймати життя в щасливому варіанті, в варіанті щастя. Тож, бідність, критика, хвороби, втрата кохання, старість, смерть. Тепер зазирніть у книжку і перевірте, чи правильно ви відповіли. Аналізуючи свої страхи, ви можете з'ясувати, що боїтеся бідності. Це надзвичайно деструктивний страх. Ми часто фінансово з'їдаємо одне одного, підживлюючи його. Які характерні симптоми свідчать про страх бідності? Упишіть потрібні літери. Разом 6 фраз, слова з буквами Б, Н, С, З, Н, О, П. Обдумуємо. Характерні симптоми. Характерні симптоми бідності. З буквою П, можливо, прокрастинація. Симптом. Можливо, симптомом є ненависть, байдужість, нерішучість. Ось слово. То ненависть не цей, нерішучість, сумнів, занепокоєння, прокрастинація, надмірна обережність. Ось такі симптоми бідності. Якщо хтось позабував чи не пам'ятає. Звірте свої відповіді з книжкою. Ви не так давно читали про ці симптоми, повторіть їх ще раз. Ви боїтеся критики. Цей страх може позбавити людину ініціативи, уяви і нашкодити безлічу інших способів. Якщо батьки своєю надмірною критикою розвивають у дитині почуття неповноцінності, це справжній злочин. Ви можете й досі страждати від наслідків такого виховання, але можете й подолати їх. Перерахуйте симптоми страху критики. Вставляючи потрібні літери, погляньте цим страхам в очі.
В кого страх критики проявлений? Підказуйте, які тут симптоми. <laughs> Тут взагалі потрібні підказки. Конкретно для мене. Зараз. Можливо, треба закладку зразу сформувати для тих підказок. <laughs> Страх критики. Кого страх критики? Не підказує ніхто чогось. Невпевненість у собі. Неврівноваженість. Слабкодухість. Комплекс меншовартості. Марнотратство. Брак ініціативи. Відсутність амбіцій. Перевірте за книжкою ці страхи, що з'їдають людину зсередини. Не зволікаючи, продовжуємо. Чи добре ви пам'ятаєте 7 ознак страху хвороб? Слова з буквами С, І, М, В, Н, З, Т. Самонавіювання. Самонавіювання – ознака страху хвороб. Іпохондрія. Млявість. Впертість, можливо. Вразливість. Вразливість. Впертість – то щось інше. <laughs> Вразливість. Надмірне плекання себе. Зловживання. Тривожність. От з тривожністю знайома. А конкретні слова, можливо, і чула колись, але читаю, як перший раз чую. Перевірте свої відповіді. Зараз ви бачите, що деякі симптоми збігаються, а тривожність може виявляти свою потворну сутність у різних сферах нашого життя. Які основні симптоми, що свідчать про страх втратити кохання? Р, П, А. Хто тут закоханий? <laughs> Які симптоми страху втратити кохання?
Ревнощі? Пошук провини. Хто шукає провини? Пошук провини. Авантюризм. Авантюризм теж чомусь симптомом страху втратити кохання вважається. Ревнощі – очевидний симптом. А от пошук провини, авантюризм – ось такі ще симптоми. Переконайтеся, що відповіли правильно. Продовжуємо. Які 4 симптоми страху старості? Намагання молодитися. Симптом страху старості. <laughs> Які ще? Яке слово тут має бути? Перше слово за свій вік. Вагання за свій вік. В. Чи яке тут слово має бути? За свій вік. Ага, передчасне зниження активності. А, вагання, вибачення за свій вік. Вагання за свій вік. Вибачення за свій вік. Втрата ініціативи. Намагання молодитися. Тож, конкретні моменти попригадували. Перевірте, чи все правильно. Йдемо далі. Які 3 симптоми страху смерті? Думки про старість чи смерть? Думки про смерть, асоціація зі страхом бідності, пов'язаність із хворобою чи неврівноваженістю. Перевірте. Тепер візьміть 6 карток для записів і на кожній напишіть по одному списку симптомів. Покладіть їх на стіл і перемішайте, згрупувавши в різних комбінаціях. Зверніть ще раз увагу на різні форми страху, які супроводжують людину все життя, і як деякі з них збігаються. Ви помітите, що основний страх може мати кілька назв і способів впливати на підсвідомість, якою мірою ця інформація стосується вас. Прикріпіть ці 6 карток до свого зошита.
Тривога – це теж форма страху, стан свідомості, що ґрунтується на страху. Щойно ви приймете рішення, тривожність зникає. Ви можете раз і назавжди твердо вирішити для себе, ніщо не варте ваших переживань. Ще одне велике зло – чутливість до негативного впливу. З'ясуйте, чи легко ви підпадаєте під чийсь несприятливий вплив. Екзаменаційний розділ у цьому допоможе. За словами доктора Гілла, найпоширеніша слабкість усіх людей – звичка залишати свою свідомість відкритою для негативного впливу. Перш ніж відповідати на запитання цього розділу, запишіть свої думки, прогляньте нотатки доктора Гілла і складіть кілька питань на основі переліку виправдань на сторінці 207. Орієнтуйтеся на ті, які ви підкреслили. Тепер беріться за список питань, поставтеся до нього дуже серйозно. Спочатку дайте відповіді у книжці, почекайте 3 дні і відповідайте на ті самі питання в цьому посібнику. Порівняйте ці два варіанти відповідей. Певно, деякі відрізнятимуться. Подумайте, чому. Можливо, причина в настрої чи різних станах свідомості. Отже, поки що пропустіть запитання нижче і дайте на них відповіді у книжці, а сюди поверніться за 3 дні. Ну, ми продовжуємо зараз читати і ознайомлюватися з запитаннями. А якщо хтось вирішує прямо зараз реалізовувати цей практичний момент, то формуйте паузу і через 3 дні <laughs> продовжуйте ознайомлюватися з запитаннями. Думайте, перш ніж відповідати. Чи часто ви скаржитесь на погане самопочуття? Якщо так, то чому? Чи прискіпуєтеся ви до інших через дрібниці? Чи часто ви припускаєтеся помилок у роботі? Якщо так, то чому? Чи виявляєте ви саркастичність і зневажливість у спілкуванні? Чи уникаєте навмисне контактів із кимось? Якщо так, то чому? Чи часто страждаєте від розладу шлунка? Якщо так, то чому? Життя здається вам марним, а майбутнє безнадійним. Чи не так?
Вам подобається ваша професія? Якщо ні, то чому? Чи часто ви себе жалієте? Якщо так, то чому? Чи заздрите ви тим, хто перевершує вас? Ви приділяєте більше часу думкам про успіх чи думкам про поразку. І з віком ви стаєте впевненішим у собі чи навпаки? Чи навчають вас чогось ваші помилки? Чи можуть ваші родичі або друзі змусити вас непокоїтися? Якщо так, то чому? Чи буває, що часом ви літаєте у хмарах, а часом впадаєте в безнадію? Хто найбільше вас надихає? Чому? Чи терпите ви тих, хто впливає на вас негативно, навіть якщо цього можна уникнути? Чи байдужі ви до своєї зовнішності? Якщо так, то чому? Чи вмієте позбуватися тривог повністю, перемикаючись на справи? Чи назвали б ви себе безхребетним слабаком, якби дозволили іншим думати за вас? Скільки тривог, яких можна уникнути, турбує вас і чому ви їх терпите? Чи лікуєте ви нерви алкоголем, наркотиками й сигаретами? Якщо так, то чому? Натомість не спробуйте вдатися до сили волі? Чи прискіпується хтось до вас? Якщо так, то чому? Чи є у вас конкретна життєва мета? Якщо так, то яка? Який ваш план, аби її досягти? Чи маєте ви якісь із шести основних страхів? Якщо так, то які? Чи вмієте захищатися від негативного впливу? Чи займаєтесь ви самонавіюванням, щоб налаштуватися на позитив? Що для вас цінніше – матеріальне майно чи привілей контролювати власні думки? Чи легко ви піддаєтеся впливу інших усупереч власним судженням? Чи поповнили ви сьогодні свій запас знань чимось новим? Як ви поводитеся за несприятливих обставин, реагуєте мужньо чи ухиляєтесь від відповідальності? Чи аналізуєте ви свої помилки і невдачі, щоб чогось навчитися? Чи вважаєте, що це зайве? Ви можете назвати три ваші найшкідливіші слабкості. Що ви робите, аби їх позбутися? Чи спонукаєте ви інших шукати вашого співчуття через їхні проблеми? Чи заважуєте ви у повсякденному житті те, що сприяє вашому особистому розвитку? Чи впливає ваша присутність негативно на інших людей? Які звички інших дратують вас найбільше? Ви маєте власну думку чи дозволяєте іншим впливати на вас?
Чи вмієте ви створювати собі настрій, який допомагає захиститися від негативного впливу? Чи наповнює вас ваша професія вірою і надією? Чи усвідомлюєте ви, що маєте достатньо духовних сил, аби зберігати вашу свідомість вільною від страху? Чи допомагає вам ваша релігія бути позитивно налаштованим? Чи вважаєте за свій обов'язок розділяти тривоги інших? Якщо так, то чому? Якщо ви згодні, ніби свій свояка вгадай здалека, що можете сказати про себе, спостерігаючи своїх друзів? Який зв'язок, якщо він є, ви бачите між будь-яким своїм нещастям і найближчими людьми? Чи існує ймовірність, що хтось, кого ви вважаєте другом, насправді ваш найгірший ворог, бо погано на вас впливає? За якими критеріями ви поділяєте людей на корисних і шкідливих? Ваші найближчі друзі інтелектуально вищі чи нижчі за вас? Скільки часу щодоби ви приділяєте професії, сну, розвагам і відпочинку, поповненню знань, марним дрібницям? Хто із ваших знайомих найбільше надихає вас, найбільше застерігає вас, найбільше знеохочує? Що вас найбільше турбує, чому ви це терпите? Коли вам дають пораду, про яку ви не просили, ви приймаєте її без запитань чи аналізуєте мотиви радника. Чого ви хочете найбільше? Ви збираєтеся це отримати? Чи готові відсунути інші бажання на другий план заради цього? Скільки часу щодня ви приділяєте досягненню бажаного? Чи часто ви змінюєте думку? Якщо так, то чому? Ви маєте звичку закінчувати розпочате? Чи легко вас вразити посадами, дипломами чи багатствами? Чи сильно ви переймаєтеся тим, що про вас думають або говорять інші? Чи догоджаєте ви людям через їхній соціальний або фінансовий статус? Кого ви вважаєте найвидатнішою людиною? У чому ця особа перевищує вас? Скільки часу ви витратили на відповіді? Потрібний щонайменше день для аналізу всіх запитань і відповіді на них. Якщо ви були чесні, то знаєте про себе більше, ніж переважна кількість людей. Вивчіть ці запитання, повертайтеся до них щотижня впродовж кількох місяців, і ви будете вражені, скільки цінного можна про себе дізнатися просто завдяки чесним відповідям. Якщо ви сумніваєтеся в деяких із них, зверніться до того, хто добре вас знає і не має підстав лестити вам. Погляньте на себе очима цієї людини. Досвід буде приголомшливий. Пауза. Продовжуємо рухатися вперед по сторінках цієї книги.